Всім доброго дня. П'ятниця. Мама пішла на останні процедури туди, в той пансіонат, будемо називати, для пенсіонерів. І сьогодні 21 число, залишився ровно, ровно, рівно, вибачте, місяць, як мій Дімка Чікі-Бамбоні через місяць повернеться додому. Я представляю, як у нього там серце тіліпається, якщо я думаю, все, місяць. Представтеся, 4 роки і 11 місяців це все тривало. Так, з дурного ума, з дурного ума. Дай Боже, що все зрозуміє. Ну так, по розмовам я розумію, що він все-таки чомусь там. Ні, тюрма не ісправляє, ні. Людина сама повинна це зрозуміти. А тут хоч би доцвіло, як Дімка прийде, щоб інші цвіли квіти. Подивіться, чи там сидіть в тюрмі, чи встаєш і любуєшся цією красою. На одному кущі, а зовсім різні рози. На одному стеблі, а різні зовсім помідори. Я не знаю. Життя таке гарне, треба його цінувати. А я трішки розстроєна. Знаєте чому? Йду, дивлюся і бачу на моїй сакурі, на оцій, не знаю чому, пішла велика фітофтора. Тобто зараз я зріжу всі ці листя, щоб вона не пішла у нас на основні наші, хтось приїхав, мабуть, до сусідів, помідори. Оце тут чи ґрунт, чи зараження вже було, чи що, якась причина є. Я так само їх бризкала, як і всі інші помідори. Але ви бачите, що вийшло. Так, до сусідів приїхали. І це одні й ті самі кущі. Дивіться, які ці чаморочні, нещасні. І цей кущ високий. Вони повинні бути отакими високими. Не знаю, з чим це зв'язано. Просто не знаю. Ці троянди. Гарний колір. Така сама вона не дуже, але гарна. Ця роза вже. А ці, бачите, як такі червоні ліхтарики тут горять. А ця надзвичайна. Ця трішки слабша, тому що пупсянок такий слабкіший, але вона надзвичайна. Сережа дуже красивий, дуже красивий. Яблучки вже червоніють потихеньку. Бачу, мама вже відро поставила. Це сьогодні нема чим зайнятися. Нема, вона ходить, страдає. А це ось закінчився тепер оцей курс, то вона хоч до подружок там заходила. А тепер все, вона вже в малині щось тут шукає. Диви, що тут? Оце вона накидала, вона тут щось робила, я не знаю. Та чистота кругом, хоч кашу розкинь. Ото кущики пішли посередині, ми не викопуємо, їх посадимо, де гірші є, то ті викопаємо.
Неугомонная. Та малина перша, ми тільки їли, бо її мало. А ця малина, дивіться, бачите, яка красавиця, яка вона смачна. Можливо, форма, молодняк пішов. І ось ви бачите, що буде врожай пізніше. Дуже багато. Дуже багато нацеплялося. Цибулю вчора прорвала оцю свою. І ви знаєте, і ми її їмо, вона така смачна, тут нічого не роде. А цибульку вона посадила, і слава Богу, щось та росте. Ой, у Сашка знову бур'ян, мама каже, я попрошуся вирвати. Вона вже рвала тут раз. А він каже, та ні, бабушка Іра, я сам покушу. Біда. Ну нічого. Боже, скільки я оце вже викидала, а вона достає з мусорки. Це ж взагалі неймовірно. Неймовірно. Гірочки теж, і воно як. Ну, ви знаєте, оце дощі, як починають іти, починаються захворювання, листя, всього. Оце потрібно дивитися, щоб не пропало все. Сьогодні ще побризкаю. Ну нічого, а так є гірочки. Потихеньку зараз салатик зроблю. Я так люблю. І знаєте, зараз гірків багато їм, і кавуни, і прямо так я така довольна, 88-100 вага, даже не напрягаючись, просто менше солодості їм, їм і цукерку можу з'їсти, ну тільки карамельку таку. І поки Саша приїде, хоч вистигне трішки ожина, бо він її обривав прямо зелену. Оце ходить, тільки трошки посиніла, і він її обривав. Дивіться, яка. Я нічого ще не їла. Зараз таке кисле буде. Знаєте, а смак такий, ну, смачненький, воно таке, як щось і шовковиця, і малина. А вон персики, дивіться, зріють. О, я вважаю, що у нас персика немає. А он, дивіться. Ой, як гарно, що прохолодно сьогодні. Вже ця жара дістала просто. Я зараз буду снідати, мама снідала, каже, котлети в нас там ще були. А я кавун вчора оставила, бо він з холодильника, я не можу їсти. Я люблю, щоб він був тепленький, ну не холодний. Зараз котлетку зварю собі чи кускус, чи кашки і салатик. Більше салатик. Взагалі тарілка для похудіння одна друга повинна бути салатом. А в мене там вона вся, а тільки отут 1/4 в мене продукти. Листя, а тепер можна сідати снідати. Дивіться, скільки в мене салату. Ложка – це 7 злаків. <coughs> Вибачте, начебто не голодна, прямо слюною подавилася. Це кабачок і трішки куриного фаршу, і кава. Спасибо, Лора Меквін. Ну, наскільки розчинна кава, а наскільки вона смачна. Я взагалі не п'ю розчинну каву, тому що в мене дуже пече изжога. Ну ця кава, ось отака, отак вона виглядає, можливо, комусь це цікаво буде. Я в магазині такої не бачила.
Дивіться, отака кава. Видно гарно вам? Просто нічого, нічого не пече. Все, давайте. Снідать приходьте, сідайте разом зі мною, а то ми з мамою вдвох, а сьогодні я одна. Компанії нема. Привіт. Фіолетовий колір. Це колір нашого міста. Я дуже полюбляю фіолетовий колір, тому що він дуже такий, знаєте, позитивний і налаштовує на гарні думки. Тому у мене дуже багато навіть овочів фіолетового кольору. Дивіться, це помідорчики фіолетового кольору, баклажанчики фіолетового кольору і міні-баклажанчики, дивіться, які манесенькі, і такі побільше баклажанчики. Ви думаєте, це все? Ні. У мене ще фіолетовий болгарський перець. Хай все буде по фіолетовому. Дивіться. Фіолетовий? Фіолетовий. А тут який? Фіолетовий? Фіолетовий. Так що, як ото кажуть, знаєте, а мені все фіолетово. Так я хочу, щоб вам не було фіолетово, а щоб було приємно і все гарно. Гарного дня вам всім, всім, всім. П'ятниця, кінець тижня. Гарного дня.